Добрий день, наші малята! Ми раді вас вітати на нашому занятті. Дітки, скажіть, а ви знаєте, що таке ферма? Ферма – це велика будівля, де розводять різних тварин. Тварини, які живуть на фермі поряд з людьми, як їх можна назвати? Так, на фермі живуть свійські тварини. На фермі їх годують, доглядають, створюють спеціальні умови для їхнього життя. Давайте з вами пригадаємо тварин, які мешкають на фермі. Кінь, корова, свиня, вівця, коза, кролик, собака, кішка. Вони, як і люди, кожен має свій будиночок. Корови живуть у коровнику, коні на конюшні, свині у свинарнику, вівці у вівчарні, кролики у крольчатнику. Собака живе у буді. А яку користь ці тварини приносять людям? Свійські тварини дають людині продукти харчування – молоко, м'ясо, яйця. Зі шкіри тварин шиють одяг і взуття, з вовни виготовляють пряжу і тканину. Дають робочу силу для перевезення вантажу. Охороняють нас, рятують людське життя. А які ще тварини живуть у нашій природі? Вірно, дикі тварини. Давайте їх назвемо. Ведмідь, вовк, лисиця, кабан, олень, лось.
Білка, їжак. Дикі тварини живуть у дикій природі, в лісі, живуть самі по собі або у стаї. Самостійно шукають їжу, доглядають за своїми дитинчатами. Дорослі звірі вчать малечу полювати, рятуватися від ворогів. Дітки, вашим завданням буде поміркувати, чим же відрізняються свійські тварини від диких. Скажіть, будь ласка, а ви відвідували коли-небудь ферму? Пропоную вам уявити, що ви потрапили на ферму і переглянути цікаве та пізнавальне відео.
Сподіваємось, вам сподобалась наша екскурсія на ферму. Свійські та дикі тварини дуже важливі в нашому житті. Дикі підтримують життєвий баланс у природі, а свійські приносять користь і покращують нам настрій у нашому житті. До нових зустрічей, малята!